Оце знову різати чи не різати? А дофіга ж різати. О, ви вже тут. Всім привіт, хто мене дивиться. Дякую, що дивитесь. Ви, мабуть, вже подумали, що зараз буде тест якоїсь сталі. Так, тест буде, але трошки пізніше. Але зараз питання. <laughs> Йошкін кот. <clears throat> Ух. Але зараз питання в іншому. Є в мене тут трошки сталі N690 від відомого терміста. Не будемо називати поки що якого. І от є дилема. Що робити з цією сталлю? Спочатку я думав, не видно. Сталь N690. Ось такі заготовочки, дві вже загартовані, одна відпалена. Це на пробу. І от я думаю, чи зробити кухонні ножі. Все ж таки нержавійка, 17% хрому, 1,07 вуглецю, там 0,4 марганцю і ще трошки всякого різного. Чи зробити все ж таки мисливський ніж? Да. Дилема. Коротше кажучи, хто шарить? Чи що б ви хотіли побачити на моєму каналі? Виготовлення кухонного ножа, наприклад, шеф, великого шеф-ножа європейського, чи такого універсальчика середнього, Або мисливця, як в моїх попередніх відео. Звісно, треба буде зробити в будь-якому випадку тест клинка. Точніше, тест цієї сталі по тому ж самому канату. Але кухонним ножем робити тест не дуже хотілося би, бо, ну, лезо буде широке, зведення буде тоненьке. Все ж таки тест було б зручніше робити ось таким клинком. От навіть не знаю. Не хотілося б перевести сталюку. Чекаю порад, пропозицій, побажань, коментарів, що б вам хотілося побачити. Непоганий кухонний ніж без тесту по канату, чи все ж таки мисливець з тестом на канаті, на кількість різів, на тримання ріжучої кромки, на тримання порогу. Буду радий коментарям і побажанням. До зустрічі! Всім гарного дня і мирного неба!